Місце проведення семінару вибрано не випадково. Багатогалузеве господарство СВК «Лабунський» має широко розвинену тваринницьку інфраструктуру, де нараховується близько 5 тисяч голів тварин – корови, свині, вівці та рільничу. І вже протягом 6 років співпрацює з одним із черкаських агропідприємств, яке реалізує багато сортів кукурудзи. Тут, на полях Полонщини, і створився своєрідний кукурудзяний експериментальний полігон вирощування цієї культури. З року в рік урожайність зростає.
Кукуруза для нашого господарства вже не один рік є стратегічною. Кукуруза вродила досить таки непогано. Сьогодні ми стоїмо на полі, де ми збираємо кукурузу на силос. Посіяний тут наш вітчизняний гібрид Харківський 311. Збираємо більше 500 центнерів з гектара. Це досить вагомий показник і це є той результат, якого ми очікуємо. Звичайно, ми ще маємо кукурузу і на зерно. І сьогодні об'їзди, аналізи показують, що там ми також зберемо не менше 10 тонн з гектара в зерні.
Посіви кукурудзи приносять хороші результати. Але ж як далеко можна зайти у збільшенні площ? Чи не варто ставити акценти на підвищенні урожайності на вже існуючих?
У нас посіяно більше 11 тисяч гектарів кукурудзи. Такої кількості кукурудзи ми не сіяли ніколи. Обласний семінар ми проводимо для того, що ми вже бачимо, що збільшити кількості посівних площ ми фізично не можемо. Значить, треба підтримувати науку, треба вивчати передовий досвід, треба звертатися до селекціонерів, до аграріїв, до науковців, що може залишити посіви такі, як вони є, але збільшити врожайність, покращити якість зерна.
Перспективи у виробництві кукурудзи в агроформування Хмельниччини обнадійливі. Економічна вигода від підвищення урожайності і реалізації зерна неабияк вигідна. З іншої сторони, кукурудза на силос – це кормова база для тваринництва та шлях до його відродження.
Розпочато збирання кукурудзи на зерно. Перші площі дають за 60 центнерів в середньому на круг по області. Я думаю, що в цілому кукурудза на зерно повинна дати за 70 центнерів. Сьогодні найбільша за останні 15 років ціна на зерно кукурудзи, вона сягає на світовому ринку в межах $300 за одну тонну. Це є перспективна культура. Площі посіву на 2013 рік будуть сягати за 200 тисяч гектарів. Це, відповідно, друга по культура, яка сягає після озимої пшениці, є зернова кукурудза. Основне завдання сьогоднішнього семінару – це дійсно показати перспективні сорти на майбутнє.
Микола Мотрен, Олександр Галянд із села Нова Лабунь Полонського району. Спеціально для інформаційного випуску.